Не сьогодні.
А була операція? Чи робили вам операцію?
Вам показати?
Оперативное вмешательство было.
Ні, ну ми запитуємо вас, не треба показувати.
Была, была, была. Да не надо, ну.
Ні, ну чого? Ну чого ви так?
У него перерезана артерия, он не может ходить.
Ого. Це Тодоров робив операцію чи ні? Тодоров робив?
Скажіть, а як ви вважаєте взагалі, чому ви зараз в суді? Чому, якщо ви вважаєте, що це провокація проти вас, чому так?
Шановні громадяни, прошу звільнити зал, потрібно провітрити.
Однозначно провокація.
А хто в цьому зацікавлений?
Є.
Так, вийдіть з залу.
Ну скажіть, ваша версія яка зараз?
Скажіть, будь ласка, це правда, що з Міністерства доходів на вас виходили 3 тижні тому, 4, і говорили, що вам треба покинути місце ректора?
Шановні громадяни, вийдіть з залу, прошу вас. Провітрити.
Петр Владимирович сказал, что плохое состояние здоровья, что
Плохое состояние его, он
Я вже його
Вийдіть з залу, нема чим
пока не может.
покинув.
дихати, провітрити потрібно.
Так вони цього саме добивались, так?
Пока он не может, он, ну видите, он больной, ну что вы к нему?
Будь ласка, вийдіть з залу.
Вас просили звільнити місце своє?
Мужчина.
Ребята, он потом даст, он
Я його
Будь
сейчас больной, не
звільнив.
ласка, звільніть зал, потрібно провітрити.
трогайте. Он